Тейпування – це накладення медичних пластирів, скажімо так, на тіло людини. Тейпування використовують і в реабілітаційних цілях, і в естетичних, і в лікувальних цілях. Серед переваг є швидкий ефект його дії і великий результат. Тейпи можна наносити на будь-яку частину тіла – обличчя, стегна, живіт, руки, коліна, лікті. Щоб був гарний результат, потрібно декілька накладень тейпу. Після першого буде також результат, але його потрібно закріпити. Тобто м'язи мають пам'ять і його потрібно подовжувати. Тому його потрібно накладувати декілька разів. Якщо це буде естетичне тейпування, це потрібно робити ці накладення декілька разів. Кількість тейпувань залежить від цілей і протипоказами є різні захворювання: варикозне розширення вен, онкологічні захворювання, шкірні захворювання, різні висипання, гінекологічні захворювання також. Центр «Novo» пропонує різноманітні види масажу: лікувальний, лімфодренажний, естетичний і також тейпування. Антицелюлітний масаж робиться руками. Є також методика, яка робиться ну, такими силіконовими банками. Антицелюлітним масажем можна забрати зайві сантиметри. Кожна жінка хоче виглядати красивою. Антицелюлітний масаж проводиться приблизно шістдесят хвилин, в залежності від ділянки тіла. Після сеансу масажу може боліти голова, тому що неправильно підібрана методика масажу. Тоді проводиться масаж в іншому напрямку. Не до голови, а від голови. Антицелюлітні масажі протипоказані для вагітних, при варикозному розширенні вен, при онкозахворюваннях, при венеричних захворюваннях.